Для наших військових частин передаємо за кошти обласного бюджету три такі кухні, ще чотири у стадії виготовлення. Харчування наших військовослужбовців – це один із пріоритетних завдань, які маємо вирішувати, в тому числі і в надважких умовах. Звичайно, цю практику будемо продовжувати.
Кожна мобільна кухня оснащена: холодильник побутовий, три газових плити, бойлер, кондиціонер, жарочна панель, мікроволновка, картофелечистка і два бака для води. Кухня працює автономно на газу, на генераторі або від електромережі. 150, також 180 чоловік вона може харчуватись на сніданок, обід і вечерю. Ці кухні мобільні, вони грузяться на прицеп і можуть переїжджати як до лінії зіткнення, так і в тил. Вона готова для використання в будь-який час, у будь-яку пору.